Доброго дня всім, компанія Міні-Агро Бузова. От, хто ще не придбав тракторців, широкий вибір техніки в наявності. Зараз діють акційні ціни на тракторці Шифенг, Ловол. Хто не придбав ще тракторця, звертайтесь за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Багато техніки в наявності. Навісне обладнання є. SINGTAI, LOVOL 354, джинмочки, донфенги. Хто ще не придбав собі, звертайтесь. Раді будемо вам допомогти. Такий от SOLIS є з фронтальним навантажувачем. Міні-Агро Бузова.